Рівень нуль. Як в аптеці.
А я кажу, перекошений.
Кіно про цвинтар, кіно про е, людей, їх спілкування.
Він рівний. Давайте в будь-кого спитаємо.
Свого часу я е, працював на цвинтарі саме е, на тій посаді, на якій працюю в фільмі «Мій герой». Е, тобто я встановлював пам'ятники, був часткою там бригади, був членом бригади. І для мене не було ніякого питання, що треба йому, там, це задача якась.
Пузирьок повітря, бачите? Рівно.
Я хочу, щоб це кіно допомогло хоча б одній, хоча б одній людині пережити свій біль, пережити утрату когось рідного і почати далі жити. Якщо буде хоч одна така людина, я буду задоволений.